Терпителі шахів грає проти Пенні Даймдок. Нідерланди, рейтинг 1995. Такатур. Да. Підірвем трошки, щоб не розслаблявся. Так, ну, каже, треба брати пішаком до центра. До центра. Пішаком до центра. Так. На F4 гарне поле. Для коня. Прекрасно. Ні, тут ми тобі не дамо. Ти можеш чіплятись. Ясно, ти хочеш, можливо, так, сяк, так, так. Потім тут можеш вдарити, якщо будеш зв'язувати мене. Так, як закінчити розвиток? Коня треба сюди поставити. Яким маршрутом? Через це поле. Сюди він потрапляє. Сюди, сюди. Як я туди його поставлю? Супермаршрут. Добре, не знаю. Знайшов. Я знайшов цей маршрут. Так. Але поки що проблемка яка? Що він може тут вдарити, да? Тому поки що коня сюди. О, ферзя сюди поставлю. Переведу, можливо, так його. Трошки проблемки в нас є, звісно.
Так, нападає у нас на коня. Давай G5, мабуть. Не хочу я нікуди його відводити. Або застав мене. Да, дякую. Це 4 йому десь треба грати, чи що? У нас, можливо, так. Ні, такі ідеї тут кінь сюди прийде. Так, це я не дуже поняв. Що за хід? І для чого? Давай десь максимально поставимо все по центру. Ну, майже. І не королівська. О, я знайшов хід. Але поки що слон сюди прийшов, звісно. Так, підривають мене. Серйозно, тип. Серйозно. Так, якщо. Тут в тебе є, да, поля неприємні, але в мене конь, кінь, кунь. Не дурник. Міняти зразу коня. Нічого собі. Міняти хочеш мого коніка. Нічого собі. Це всі хочеш поміняти моїх нормальних фігурики. Аурики, аурики. Так. Б'ю. Б'ю. Тебе слабкість тут, в мене тут. Всіх міняти хочеш? Та що з тобою? Ну що з вами не так? Ну. Хочу всіх міняти. Що з вами сталося? В принципі, я можу мінятись. У мене просто кінь застряв трохи. У мене просто кінь застряв. Хоча я поняв, є в мене одна ідейка тут. І цього прогнав. <coughs> А, так. Дивись, якщо ти не б'єш туро, ну туро, ну диви, давай я короля сюди веду.
Я посилю свою позицію. 10 тисяч раз. Тепер я буду чіплятись до тебе. Ха-ха. Тепер пограємо по іншим правилам. Бачимо, кого більше слабкості. Мені треба цю туру, тому що в нього тут є такі ходи якісь. Йому взагалі треба було так грати. Він не зрозумів це. У мене тут слабкість була. Він це не зрозумів. Тепер зрозумів, на жаль. Але я ж все б'ю просто. А, майже все. Так. Давай тут віддамо. Заберемо там. Рука вже трошки затікла. Добре, не даю. Що, то великий вибір? Не думаю. Оп! Підміняємось. І все. Ну, не хочеш бити? Трись бум. Ну, окей, я почекаю. Іду сюди. Давай так.
Тут буде прохідний пішак. Дякую. Цікава партія. 71 на 86, але у бліц я таки не люблю грати. Ну, його ідея ясна, він хоче, можливо, прогнати мого коня і потім вдарити на d5, поки в мене зависає ферзь. Ну, або просто давити на слабкість, що він робив всю гру. Так, я відійшов ферзем не туди, мені треба було Е5 піти. Не боятися цього. Я не можу взяти, бо слон d5 буде. І що, так нормально грати, чи що? Взялися і пожертвували пішака, але в принципі слон поки що не грає. <laughs> Зробили собі слабкість, але в нас тут уже фігури гарно стоять. І ми закінчили розвиток швидше за білих. По лінії F ми давимо. Цікава жертва. Слон Е6 так, бо тут слон погана фігура, в принципі. І в будь-якому випадку Е5 зазвичай в таких структурах треба грати, хочеш ти або цього не хочеш, щоб відкрити слона. Так це пояснити, мабуть, буде найбільш правильно. Відкриваючи саме жертва, ну, окей. Так, я пішов вже 5, нормально. Нормально. Але тут кінь все-таки в мене стояв погано. G4, треба було захопити простір. Слон G6. <clears throat> А, G, тут у мене пішаки дуже класні. Захоплюємо просто максимально, давимо його. Е5 прориваємось. Ну тут вдовгу чорні захоплюють гру і ініціативу. Ну, я по-своєму вирішив. Суперник розмінюється, але його проблема в тім, що в нього слабкість на d4. У мене то все-таки тут купа фігури. І не так просто чіплятись до поля Е6. А боротьба проти його ізольованого пішака, в принципі, простенька. Просто посилюємось і атакуємо. І він довго це тримати не може. Тут мені розбив структуру, але виявляється, що Програний пішаков, бо у мене прохідний пішак. Я щось думав, що він десь, якщо я заберу пішачком, то він на F5 забере, але я ж не зобов'язаний бити пішаком. Ось. Так, тут було сильніше. Король Е7. Король Е7. Ми не даємо йому на такий хід, такий хід. І видавлюємо туру. Це була правильна розстановка фігур. Поля вторгнення треба було королем з турою тут тримати. Ну окей, тут просто складніше було для мене. Він міг забрати, да. Ну я так просто тут не з'їв би, бо тут він і шах може дати якось. Не так просто. Це повільний хід він робить. Просто короля веду поближче в центр. Допомагає мені цим. В ендшпілі короля треба вводити в гру якнайшвидше. Ну і тут погана позиція, бо все-таки зайвий пішак і все прив'язано в нього. Ну він ще підставляється під розмін тури, тут ще все простіше. Далі він зіграє якось так, ну тут буде прохідний пішак. Ферзь.